Увечері 20 квітня в російському Бєлгороді пролунав вибух, внаслідок якого на вулиці утворилась велика вирва. У Міноборони Російської Федерації повідомили, що причиною вибуху в Бєлгороді став позаштатний схід боєприпасу з російського літака Су-34. Про це повідомляє російське ЗМІ РІА Новості. Зараз з нами на зв'язку Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 рік. Пане Микола, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Микола, ситуація в Бєлгороді. Ну, звичайно, розуміємо, що російські ЗМІ, вони зазвичай брешуть, вони пропагандистські. Ну, але тут бачили відео, бачили фото цієї вирви в Бєлгороді. Що означає взагалі позаштатний схід боєприпасу? Поясніть нам.
Ну, в першу чергу треба сказати, що сама техніка Росії і боєприпаси вже вичерпуються. Тому в даний момент вони використовують старі запаси, які не пройшли відповідно і контроль, ревізію, і регламентні роботи. Тому величезна кількість і ракет, і артилерійських снарядів, і боєприпасів, які на літаках, вони або падають на території Росії, або в інших місцях, не передбачених траєкторії удара. Тобто вказують на те, що якість вже всіх сил засобів Росії зменшився десь на відсотків 15-20. Це тільки попередні дані. І конкретний факт по Білгороду вказує на те, що вже недосконала система і утримування боєприпасу, наприклад, при бомбардуванні, яка спрацювала нештатно, тобто на території Російської Федерації, якщо не передбачено регламентом, і, зрозуміло, утворила таку велику вирву і величезну паніку в Білгороді. Там евакуацію, вже там була паніка, всі тікали не тільки в бомбосховище, а взагалі багато намагалися виїхати з міста, тому що передбачало, що це вже наступ України. Тобто це на нашу користь, зрозуміло, але безпосередні якісь акції з боку України не були, тим більше ми притримуємося концепції ще сьогодні по мирним містам Росії не наносити удари. Але сама Росія тепер носить по собі. Це вже фактор того, що якісь системні військові, особливо високоточні боєприпаси вичерпуються, і все більше і більше в Росії виникають нештатних ситуацій, цих, що неконтрольовано або падають бомби, або траєкторії ракет переміщаються на самій території Росії або на окупованих територіях і падають на безпосередньо противника або на їх, так сказати, мирне населення Російської Федерації.
Пане Микола, раніше в нашому ефірі речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат говорив, що росіяни зараз намагаються обстрілювати прикордонні території Із українські прикордонні території, з території Росії керованими авіабомбами. Чи могла таку вирву у Бєлгороді залишити російська ось ця керована авіабомба?
Один із варіантів, що могла і бути і ця авіабомба, вони запускають її на відстані десь до 40-60 кілометрів, щоб не залітати в повітряний простір України, де вже в нас по ряду напрямків працюють системно ППО і збивають ефективно літаки, тому вони, як правило, не ризикують залітати, а вийшло на нове формулювання, оснащують якраз ці авіабомби відповідними двигунами з крилами, які дають можливість їх запустити, і вони летять як шахеди, наприклад, або інші літальні апарати. От, хоча в даний момент попередня інформація про те, що просто відбувся зрив цієї бомби з літака, який ніс заряд, направлений був проти нас, пролітав над Білгородом і упав. Тому що в даній ситуації керовані, вони ближче до кордону і, як правило, не запускаються десь на території міста, наприклад, того ж Білгорода, тому що це ще порівняно далеко, а з іншого боку ризиковано. Я думаю, що більш така ситуація конкретніша. Літаки піднялися із боєзарядами, летіли бомбардувати або Донеччину, або навіть наше прикордоння, і в даній ситуації бомба просто впала вниз.
Пане Миколо, хочу поговорити з вами про те, що вночі сталося під час нічної атаки російських безпілотників. Атакували Київ і сили українського ППО збили 8 ворожих цілей, це були шахеди. І як вказано в телеграмі Київської міської військової адміністрації, принаймні він цитує Сергія Попка, начальника адміністрації, що за попередньою інформацією агресор ймовірно використав нову партію іранських безпілотників «Шахед». Що вам відомо про нову партію, скільки вони ще мають цих шахедів і наскільки часто вони зможуть їх отримати від Ірану? І взагалі, чому тут такий довгий період затишшя і тут раптом безпілотники над Києвом?
Ми чітко фіксуємо, що кількість ракет і безпілотників явно зменшилась. Навіть той же речник повітряних сил Ігнат говорив, що ми збили мінімум 1500 повітряних цілей. Це величезна кількість, це практично декілька армій і літаків, гелікоптерів, і безпілотників. Фактично це знецінює навіть зусилля вже військово-повітряних сил Росії, от, а особливо безпілотників типу шахедів, тому що вони їх застосовували активно, масово на всіх напрямках. Навіть уже ракетами не стріляли, а шахеди запускали і запускали навіть декілька днів, пам'ятаємо, по Одещині позавчора, от, по Дніпру і по іншим південним і південно-східним регіонам. Чому ми сьогодні фіксуємо? Це нова партія, яку вони Отримали за рахунок комплектуючих. Це біля 300 штук, які сьогодні на заводах вже практично пройшли збірку і сьогодні вже орієнтуються на цільове їх використання. Зв'язано з Києвом безпосередньо на цей період є два фактори. Путін надзвичайно мстива людина. Він намагається з любого приводу щось утворити таке, особливо проти мирного населення, щоб ми начебто страждали. От, але для цього є привід, як в лапках, приїзд генсека НАТО Янса Столтенберга, який чітко висловив перспективу і підтримки України, і вступу в НАТО, і конкретне рішення на сьогоднішньому Рамштайні. Зрозуміло, що Росія не могла якимось чином обминути. І планів навіть помсти, знаючи, що особливого ефекту не буде. Вони направляються шахеди вночі, щоб ще раз начебто створити якусь систему страху, дестабілізацію в Україні. Цього ніколи не виходить, навпаки, люди об'єднуються, навпаки, це об'єднує нас проти Росії дуже активно. Цей активний період підготовки звільнення наших територій.
Про візит Єнса Столтенберга ми будемо говорити ще далі у нашому ефірі. Пане Миколо, вашої думки теж хотілося б дізнатися. Як ви вважаєте, які неофіційні, неформальні домовленості могли бути між керівництвом України і генсеком НАТО під час його візиту у Київ? Про що могли домовлятися?
В першу чергу ми акцентуємо увагу на тому, що візит відбувся безпосередньо перед крайнім Рамштайном, який дійсно дуже важливий сьогодні в плані і виконання всіх програм по забезпеченню озброєння, техніки, боєприпасів, от, і пришвидшення їх, буквально тижні на це дається. Орієнтуються по тим, на які конкретні країни це зроблять. Особливо важливо акцентовано на тому, що генсек сам особисто прийме участь в формуванні нових проєктів поставок високоточного озброєння, особливо ракет дальніх радіусів дій до 150 кілометрів. Пам'ятаємо, що «Хаймарс» і М270 б'ють на 80 тільки кілометрів, і це вже потужно. Але якщо 150, це ще не «Атакамс» на 300, але це вже дає можливість знищувати повністю логістику і резерви, які будуть рухатися за багато сотень кілометрів. Вже 100-150 кілометрів – це потужно. Тому це один із факторів. Система ППО, яка сьогодні вже вдосконалюється, вже багато ешелонована, але вона потребує ще більше і більше ресурсів. Це другий фактор, і особливо військової частини, це тактичного рівня, це на рівні лінії фронту, де дійсно Росія готує для контратак або передбачаючи наші наступальні операції велику армію літаків, гелікоптерів, безпілотників. Їх збивати треба системною моделлю ППО, яка їх нищила буквально наголо тут же. От сьогодні, я думаю, що цей формат буде розглядатися, але вчора генсек акцентував, що підтримує таку позицію. Третя ситуація – це боєприпаси. Критично важливі Україні по всім секторам.
Я прямо скажу, мало боєприпасів завжди так є, але багато не буває. Тому в даний момент це всі види. І ракети до всіх видів, включаючи ППО, ракетні системи. Надзвичайно важливо це снаряди до 2 мільйонів штук, це міни, це звичайні боєприпаси, це те, що сьогодні має створити передумови і активного захисту, і активних наступальних операцій. І, зрозуміло, це роль генсека в просуванні цих проєктів. Підтримка, підштовхування, як сказав президент, кожної країни, щоб ці графіки виконалися або швидше, чим вони передбачалися, або хоча б в рамках того, що обіцялося. Це і танки, БТРи, БМП, самохідні установки, системи ППО, системи радіолокаційної боротьби, безпілотники, армія. Просто ми говоримо, це весь пакет, який і генсек бере під контроль, і сьогодні буде вирішуватися на Рамштайні, де зберуться більше 40 країн світу. Тому в даний момент, я думаю, що це важлива складова бойова, і друга складова – це рух до НАТО і гарантії безпеки України. Це стратегічний курс, обговорення тем щодо проведення саміту в Вільнюсі в липні місяці і в даній ситуації, яка може бути стратегія вступу України, на яких етапах, які необхідно критерії ще виконати, які рішення будуть прийняті, як провести роботу з тими країнами, які являються критиками вступу, прямо скажу, в НАТО, і з другого боку гарантії безпеки ще до вступу в НАТО. Крім військової допомоги, який потужний міжнародний тиск буде створений на Росію для того, щоб вона не могла продовжити свої агресивні дії. І особливо формат перемоги нашої і заключення угоди на умовах України на принципах міжнародного права.
Ви згадали про Петріоти, пане Миколо. Пам'ятаємо, що позавчора міністр оборони Олексій Резніков підтвердив, що перші ці американські системи протиповітряної оборони вже прибули до України. Як вони змінять систему нашої протиповітряної оборони?
В першу чергу ми говоримо про три штуки. Вже один поступив перед цим, ще два про те, що сказав вчора Резніков. Це вже система, яка забезпечить потужний сектор захисту. Кожен комплекс – це не одна ракета або ракетна установка. Це комплекс ракетних установок, який контролює 150 кілометрів по ширині. Якщо ми говоримо три, це вже, розумієте, 450 кілометрів. Поряд з цим поступили додатково айріси, дуже ефективні німецькі системи, які були раніше поставлені, ще додатково одна була поставлена позавчора. Поступили також і італійсько-французькі системи, які Також типу «Айріс», але збивають балістичні ракети, які раніше не збивалися. Наприклад, Х-22, про який говорив не раз Ігнат, що вони не збиваються нашими системами. Тобто це створюється багатоешелонна система. І «Петріоти», і «Айріси», і «Самси», і «Насамси», і багато інших тактичних ракетних комплексів з урахуванням і наших власних протизенітно-ракетних систем, відповідно тактичного рівня, на рівні взводу або бійця, це вже і різні ПЗРК, які можуть проводити відповідно стрільби по безпілотникам, по гелікоптерам, по літакам. Система створюється. Ми вже десь говоримо, під 80% ми можемо збивати і ракет, шахедів під 90 з чимось, тобто це більш потужно ми нарощуємо ці ресурси. Оцей пакет останній, це буде і стратегічний формат контролю території, захист, наприклад, столиці, стратегічних об'єктів, надійно від всіх типів балістичних ракет, літальних апаратів і літаків, гелікоптерів, і навіть дронів, але стратегічного рівня. Тобто це вже інша інноваційна модель захисту, яка буде давати гарантії і захисту великих територій, великих міст і сіл, промислових об'єктів, а на фронті це ще одна система, яка буде забезпечувати ефективне збиття всіх літальних апаратів. І ще раз підкреслю, особливо під час активних бойових дій, коли буде використовуватися ракетні системи, які накопичує Росія сьогодні на базі ВПК, літаки, гелікоптери, безпілотники. Оце якраз буде момент істини для застосування всього комплексу, включаючи оці новітні системи, які можуть зразу брати десятки цілей, одномоментно їх збивати.
І ще одне запитання, пане Миколо. А як ви вважаєте, чи не відчуває Україна дефіциту ракет саме для систем протиповітряної оборони? Наскільки цей компонент важливий і чи обговорюватимуть це питання на сьогоднішньому засіданні у форматі «Рамштайн»?
Сьогодні неофіційно дуже потужна переговорна група веде якраз дискусію, погоджує всі поставки особливо систем, ракетних систем ППО, тому що дійсно дефіцит, і Ігнат, і інші очільники військово-повітряних сил, ракетних сил вказують на те, що вони потребують надзвичайного поповнення, тому що велика кількість збитих, пам'ятаємо, балістичних ракет, тактичних ракет, гелікоптерів, безпілотників, літаків, відповідно, принесла привела до того, що витрати величезні, це тисячі, тисячі ракет. Тому в даний момент це критична ситуація, яка сьогодні потребує поповнення. На це акцентує увагу не тільки Резніков, а й президент України. І під час зустрічі з генсеком точно так же ця тема звучала як тема номер один, і яка сьогодні буде розглядатися на Рамштайні. От, конкретні країни вже визначилися по секторам, яка країна буде поставляти ці типи ракет.
Це ті, хто мають їх на складах або на бойовому чергуванні, але можуть частину зняти. Навіть такий формат вирішує деякі країни скажуть, навіть де, ну, як вони висловилися, в ущерб навіть своїй безпеці, але це безпека спільна. От, тому буде поставлені ці ракети для того, щоб ми могли найближчі тижні і місяці проводити не тільки заходи по захисту нашого неба на всіх секторах, але і ефективно використати, особливо під час планування стратегічних наступальних операцій.
Пане Миколо, дякую вам за розмову. Раді були почати з вами наш ранок. Це був Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України в 2005-2010 роках. Ну а ми говорили про, зокрема, вирву, яка утворилася в російському Білгороді після того, як зійшов боєприпас з російського літака Су-34, а також про безпілотники «Шахед», які вдалося знешкодити українським силам ППО.